Весна прийшла у рідний край, потекли ріки, прокинулись гаї, дерева в квіти нарядились, птахів із вирію зустрічають. Ну а люди час не гають, весну працею вітають. Трактори вже загуділи, починають працювати, землю час вже їм орати, щоб посіяти зерна, буде гарна засівна. На городи поспішають, їх під посадку прибирають. Треба землю підгорнути, всю розсаду посадити, потім щедро поливати, бур'яни всі посапати, буде гарний урожай, дуже щедрий рідний край. Діти, давайте сьогодні дізнаємось про те, що ще роблять люди навесні. Як я розповідала, на городі люди саджають врожай. А що вони роблять в садах та квітниках? Ми більше дізнаємось завдяки інвентарю, який люди беруть з собою в сад. Давайте спробуємо вгадати, для чого він людям в саду. Що це? Правильно, лопата. Для чого вона людям? Вірно, щоб копати, можна викопати ямку і посадити дерево. А для чого граблі? Правильно, щоб загорнути землю або пушити ґрунт. А для чого лійка в саду? Звичайно, щоб поливати квіти та дерева. Що це? Так, це тачка. Вона допомагає людям перевозити інвентар та рослини для посадки. А хто знає, що це таке? Це дуже важка назва – секатор. Як ви думаєте, для чого він? Він допомагає зрізати квіти або старі гілочки з дерев. Давайте допоможемо дівчинці Наталі розсадити рослини, але спочатку згадаємо, де ростуть овочі. Правильно, на городі. А де ростуть фрукти і ягоди? Вірно, в саду. Куди Наталя посадить картоплю? Правильно, на город. А помідори? Вірно, теж на город. А де ростуть яблука? Так, в саду. А морква? Правильно, на городі. А куди Наталя посадить полуницю? Правильно, в саду. А сливи? Теж в саду. А де буде рости солодкий перець?
Вірно, на городі. Ой-ой-ой, яке нещастя трапилось у Натальці. Випадково зламалися лопата і навіть граблі. Що ж тепер робити? Як ж вона буде дбати за своїми рослинами? У мене є ідея. Давайте зробимо для неї лопату і граблі. А як зробити, я зараз вас навчу. Нам знадобиться пластилін і ваші золоті ручки. Розкочуємо чорний пластилін у тоненьку паличку. Потім відщіпуємо від великої частини маленькі палички і кріпимо їх як зубчики. Це будуть граблі. Із коричневого пластиліна зробимо таку ж тонесеньку паличку, це буде тримач для грабель. Ось і вийшли такі граблі для Наталки. А зараз ми будемо робити лопату. Робимо із шматочка чорного пластиліну такий млинець, розминаємо його пальцями. Потім придаємо йому форму лопати, наче язичка. Потім із іншої частини чорного пластиліна зробимо тонесеньку паличку і прикріпимо її до початку лопати. А тримач для лопати ми знаємо вже, як робити, і шматочка коричневого пластиліну розкочуємо, розкатуємо паличку і кріпимо її до основи лопати. І ось така лопата у нас вийшла для Наталки. Ось у Натальці нові інструменти, тепер її город і сад завжди будуть доглянутим. Наталка вам дякує, і я вам дякую, діти, за гарну роботу. До зустрічі, малята!